Шановні колеги, з нами Мирон Богданович Маркевич, наставник команди «Карпати». Мирон Богданович, за традицією враження сьогоднішнього матчу лідерів.
Ну, команда <clears throat> суперника досить організована, ну, вони давно разом грають, починаючи ще з другої ліги, тому десь в них е, відчувається зіграність. Ну, хоча біля наших воріт були якісь моменти, ну, не можу сказати. Ну, а ми мали три моменти, ну, треба хоча б два гола забивати, щоб спокійно, як то кажуть, грати далі. Ну, поки що <clears throat> тяжко ми забиваємо, ну, і з того всього така нервозність, ну, ще й в кінці попали нам в штангу зі штрафного. Ну, так давати забивати голи, ну, то просто з аута простий вкид м'яча, і наші захисники на прямих ногах стоять. Ну, то брак концентрації. Особливо в кінці треба бути максимально зосередженим, тим більше при такому слизькому рахунку. Ну, на жаль. На, <clears throat> на жаль, на жаль, ми пропустили.
Прошу, є запитання?
Олег Нападій, спорт. Мироне Богдановичу, ви вже зіграли чотири тури, і цей суперник, він поки що найскладніший з усіх, що були.
Ну, напевно, ні, ну хоча, знаєте, всі, більшість команд рівних. Я отак дивлюсь, ті команди, які тут грали, ну, практично всі одинаково грають. Так що, щоб я щось побачив, да, зіграність є, я вже сказав, чому, тому що вони давно разом грають. І десь відчувається так, що ну, стараються пресингувати. Ну і... Але ще раз повторюю, ми самі винні. Ну тут, знаєте, щось говорити нема що. Треба... Є моменти такі, ну треба забивати. Рябов забий, другий гол, все, закінчилась би гра. Ну, то є виконавська майстерність.
Прошу, ще є запитання? Немає? Мирон Богданович, прошу.
Так.
Е, Сьогодні шістдесят років е, від першого матчу на стадіоні України. Я б хотіла, щоб Мирон Богданович описав свої найяскравіші свій спогад зі з тим, з тим стадіоном. І що ви найбільше пам'ятаєте?
<laughs> Так, по-моєму, один нуль Карпати виграли. Програли. А, програли Жальгірісу, так, програли.
Жальгіріс.
Ну, то легендарний стадіон, ну що, я шістдесят третього року ні одної гри не пропускав. Е, ясно, що він був другий, більший трошки, але завжди заповнений. Ну і ну, я з приємністю згадую це все. Ще раз повторюю, я практично ні одної гри не пропускав. І... А ще коли попав в ту легендарну команду, яка виграла кубок, так що я мав нагоду і працювати з такими, тренувати з такими футболістами, ну і під керівництвом, <clears throat> я вважаю, одного з найкращих тренерів історії Карпат Ернеста Юста. Ну от, так що жаль, що ми сьогодні не виграли.
Мирон Богданович, дякую. Успіхів. Ваша, мабуть, так само налаштовувалися і Карпати, брати очки, по очку взяли. Ваші враження від сьогоднішнього матчу?
Ну, по-перше, я хочу подякувати хлопцям з З С У, які нас боронять і дають нам можливість грати в футбол. Так що хай це швидше закінчається, ця війна. І хлопці приходять додому і приходять на футбол і вболівають. Ну, а по грі, ну, зустрічались два лідера, ви ж сказали, так що ми настраювались на цю гру. Карпати, задачі і все інше, склад, фінанси, ну, все, все є, так що. Ну, а по грі, ну, хороша гра з обох сторон, я думаю, що вболівальникам понравилась. До останньої секунди вона тримала в накалі. Так що ми, ну, звідси вивести одне очко, я думаю, що це, ну, для нас свято.
Результат один один, як на вашу думку, по грі, чи все ж таки хтось з команд мав перевагу?
Ну, якщо на, на, на останніх секундах дивитися, то ми жалкуємо, що ми не забили. Да? Якщо там Карпати, у Карпати, да, було там більше моментів, вони не реалізували. Ну, опять-таки, я думаю, що все вирішиться в тих іграх не з нами. Хай вирішують Карпати з іншими командами.
Прошу, є запитання?
Які от ви як тренер якості от команди Карпати ви виділили, от ви готувалися до цього поєдинку, чи зрештою так Карпати зіграли, як і ви підготувалися?
Та ми не дивимося, ну, чесно, ну да, ми розбираємо гру там для себе, ну, що нам підстраюється під Карпати? Ми граємо свій, свій футбол і все. Ну, і нам Карпати, ну, не цікаво. Нам цікава своя команда, щоб вона виконувала ті задачі, які ми перед нею ставимо. І все.
Які у вас задачі на цей сезон?
Та нема ніяких задач. Попасти, попасти в п'ятірку і все. І там боротися, ну, дай Бог, щоб там.
А у вас задача стоїть в верхню п'ятірку попасти стоїть.
Ну, звісно, да. Ну, а навіщо ми тоді набирали таких футболістів, щоб там десь болтатися? Ну.
Ще є запитання? Немає. Дякую. Пане Ігор, удачі і мирного неба.
Все, дякую вам, вам, да, вам теж успіхів. Так, у вас дуже хороша команда.
Сьогодні він вийшов перший.
Шановні друзі, з нами півоборонець команди «Карпати» Ян Костенко. Ян, твої враження від сьогоднішнього матчу. Ми почули тренерів. Цікаво зараз з боку футболіста почути все-таки, як відбувся матч.
Та ну, матч відбувався дуже добре для нас. Я рахую, що ми повністю переграли нашого суперника. За грою вони нічого не створили майже до там, вісімдесят п'ятої хвилини. Ми контролювали гру, мали дуже багато моментів, але це футбол, і іноді таке трапляється, що ми упустили перемогу на останніх хвилинах, але будемо працювати, щоб такого більше не повторювалося.
Що сказав в перерві Мирон Богданович, коли при рахунку нуль нуль було? Команда вийшла відразу, забила.
Та нічого він особо не казав. Він замінив мене та Сухаря, щоб фланг освіжити. Та хлопці вийшли, я вважаю, що дуже добре, війшли в гру, дали той свіжості, тому що ми вже з Сухарем набіглись та замучили суперника на нашому фланзі, то він особо нічого не казав. А
Чи здивував суперник вас
чим?
своєю грою?
Ну, можливо, на останніх хвилинах чимось здивував, але по грі, то, я ж кажу, ми контролювали повністю гру. Якщо б ми забили ще там декілька моментів, я думаю, що гра була у нас би в кармані. Але ж таке трапляється.
Прошу, ще є запитання?
Мирон Богданович сказав, що команда створила три моменти. Це багато? Бо ти кажеш, що ми створили багато моментів.
Ну, три, то, напевно, стовідсоткових, але там були і п'ятдесят, там сімдесят відсотків моментів, які можна було б забивати.
Друге питання. Мирон Богданович сказав, що в кінці не хватило концентрації, коли пропустили гол і потім ну, ще штрафний заробили. Це команда втомилась чи це просто вже так?
Ну, навіть Атлетико Мадрид, коли грав проти Реала в фіналі Ліги Чемпіонів, він, вони пропустили з кутового на дев'яносто п'ятій хвилині. Навіть такі великі команди пропускають голи, напевно, це брак концентрації, тому що ти дев'яносто хвилин граєш.
Ні, я маю на увазі втрата концентрації — це наслідок, що втомились, чи щось, чи вже були в роздівалці?
Напевно. Ну, нап... я дум... я вважаю, що, напевно, втомилась команда.
Ну що ж, Ян, бажаємо перемог в наступному турі. Що дай Боже, все було.
Дякую.
Дякую.
Богдане, один один, перемога, здається, була близькою. Чого все-таки не вистачило?
Та ну, дуже якби для нас прикрий результат, тому що було дуже багато моментів, могли забивати як два, так і три. Ну, самі бачили, скільки було у нас моментів сто відсотків, що в першому, що в другому таймі. А від себе хочу насамперед вибачитись перед командою, бо забив гравець під мене, це був мій гол. Дуже прикро, що саме в такій грі, коли все контролювали, наче вся вже перемога була у нас, але така помилка, так людина нам забила, так попала. Ну, дуже прикро, ми дуже засмучені, і різні емоції були в роздягальнях. Там у нас гробова тиша, там люди кричали від радості за нічию.
Виглядає, ви добре розібрали все-таки суперника, закрили нападника Сергійчука. Наскільки важко було сьогодні діяти, власне, проти нападників Ниви?
Так, ну, гарні кваліфіковані нападники, Сергійчук багато ігор в прем'єр-лізі, ще в прем'єр-лізі проти нього грав. Хороший нападник, гарно ставить спину, але ж ну, нам тренери дуже добре показали їх слабкі сторони, сильні сторони, їх дуже добре розібрали. Вважаю, сама гра в нас вдалася, результат просто один один тут, що ще сказати, але по грі було набагато краще, ніж минулі три, я вважаю так.
Що сказав Мирон Богданович після матчу в роздягальні?
Що, що треба забивати свої моменти, що не можна допускати таких помилок в кінці при такому результаті, при один нуль, коли вже перемога, перемога майже у нас. Та й все, не, небагатослівним був Мирон Богданович.
Четверта гра, як ти вважаєш, команда додає з кожною грою, чи все-таки щось ще бракує саме, власне, реалізації, бо, здається, ззаду ви добре відіграли ті попередні матчі сьогодні. Як ти кажеш, такий прикрий гол, ну це футбол.
Так, але я вважаю, що от саме сьогодні була така, саме в малюнку гри, в якості гри, така показова гра, було багато моментів, набагато більше, ніж у всіх минулих іграх. І я вважаю це тому, що до цього ми грали з трьома командами, які грають від оборони, дуже глибока лінія оборони в них стоїть, багато людей позаду, а тут команда грає низом, грає в футбол, відкритий футбол був, і тому було сьогодні нам, я вважаю, трішки легше. Команда буде тільки прибавляти. Я, я вважаю, у нас всі перемоги ще попереду, все в нас було добре.
Друзі, є ще запитання? Прошу.
Е, Чи не видається, що після першого пропущеного голу команда трохи поплила і мало не пропустила цей другий гол?
Наша команда, да? Та ну як, то вже таке справа випадку, ну, таке, як, що значить поплила? Ну, штрафний людина, ну, вдарила, ну, поплила, це ж не те, що ми там почали привозити самі собі. Ну, команда ж також грає. Так, звісно, ми побігли вперед, трішки оголилися також, бо хотіли забити другий м'яч, і там уже якраз була боротьба, дирка в центрі, цей штрафний, ще, ще добре, що не пропустили другий, так.
Ще є запитання? Немає. Богдан, дякуємо.
Вам дякую.
Нових перемог.